Відбулась в рамках чемпіонату світу одиночна змішана естафета. Виводить у лідери Францію на першому етапі Жулія Сімон. У восьми секундах за нею Суві Мінкінен і третьою передає естафету Байба Бендіка з Латвії. Юлія Джима на передачі двадцята. Перехоплює лідерство на другому етапі Ніклас Хартвік. Друга Німеччина в особі Юстуса Штрелова і Сімон Едер з Австрії третій. Антон Дудченко на передачі залишається двадцятим. На коло штрафу йде австрійська команда на третьому етапі, а на першу позицію Німеччину виводить Франциска Пройс. За нею Жулія Сімон і на третє місце підіймається Елла Хальварсон. Юлія Джима на передачі двадцята. Практично одночасно відправляються на заключне коло гонки Кантен Фійон Має та Юстус Штрелов. Проте саме француз, показавши кращу швидкість, фінішує першим, французький дует – чемпіони світу. Обходить німця на останньому колі Йоханнес Бьо, Норвегія, сьогодні зі сріблом. І бронзовими призерами, зрештою, стає німецький дует. Швейцарія четверта, Швеція п'ята і Словенія на шостій позиції. Україна у підсумку фінішує двадцятою.